Робота з попереднім чеком. Для початку авторизуємось в системі, переходимо до блоку замовлень, бачимо різні столи з різними кольорами. Якщо наше замовлення підсвічено червоним кольором, це означає, що його статус вже в надрукованому попередньому чеку. І в самому замовленні ви вже не можете робити коригуючих дій. Відміну пречеку або видалення позицій, або змінення будь-якої інформації в чеку може робити лише людина, у якої є права доступу. Зазвичай це керівник, менеджер або адміністратор. Якщо ви роздрукували вже попередній чек, ви не можете додавати або змінювати кількість позицій. Щоб надрукувати попередній чек, ви натискаєте зверху попередній чек і обираєте стіл, який потрібно роздрукувати. Бачимо, змінився колір, тепер цей стіл теж в статусі пречеку. Або ж, коли ви заходите в стіл, давайте створимо нове замовлення і хочемо його надрукували. Ось воно є, і тепер ми можемо ось тут справа в куточку натиснути попередній чек. Різні оці кольорові індикації ви можете натиснути схему залу і розглянути, ось тут є підказка колір столу. Про що вона говорить, кожен колір про кожен стіл. Да? Це може бути віддруковані страви, готові страви, нове замовлення або замовлення в попередньому чеку. Також, якщо ви повертаємось сюди, хочете в одному чеку розрахувати тільки одного з декількох гостей, ви це теж можете зробити. Для цього заходимо в замовлення, де є декілька гостей. Виділяємо, наприклад, ось цей гість вже прийняв рішення розраховуватись і йти, і хоче окремо чек. Тоді ми натискаємо на гостя, вибираємо тут зліва в куточку, всі його страви будуть обрані, підсвічені от таким кольором, і ми натискаємо попередній чек. Що відбувається в системі? Вона розділяє оцей стіл на два, на новий, да, створюється тепер два столи, і той гість, що залишається і буде ще робити дозамовлення, його стіл ще активний, можна йому додати будь-які страви, там, взяти напої, змінити кількість, все що завгодно. А цей стіл вже пішов на попередній чек і з ним коригування вже неможливі. Його можливо тільки розрахувати. Давайте оберемо спосіб оплати і розрахуємо. Все.